З серпня 2022 року Михайло Мінчев очолив структурний підрозділ Білгород-Дністровської станції екстреної швидкої медичної допомоги. З недавнього часу міська станція розгорнула свою діяльність на території відомої всім дільниці в приміщенні минулого шкірно-венерологічного диспансеру. Пройшлися приміщеннями, познайомилися із привітними водіями та лікарями, поспілкувались із лікарем, надавши йому низку цікавих, на наш погляд, запитань. Скажіть, будь ласка, скільки років ви віддали вже медицині, ким ви працювали, трошки для наших глядачів, ким працювали, який у вас є досвід лікарський саме? Родина лікарів знайома нашому місту, ви та ваша дружина, але трошки саме про ваш шлях медичний.
Шлях був довгий. З 2010 року, коли я закінчив університет медичний одеський, мене було направлено в Білгород-Дністровську центральну районну лікарню ортопедом-травматологом на інтернатуру. Географічно травматологічне відділення знаходилось в селі Шабо. Там я почав свою лікарську кар'єру. Потім, пропрацювавши до 2016 року, 15 грудня я змінив професію, став судовим лікарем, працював трохи в морі, в країні Намібія. В 2020 році я закінчив кар'єру свою морську і став працювати в Білгород-Дністровській міській лікарні ургентним лікарем, ортопедом-травматологом. Працюючи в цій же лікарні, я закінчив спеціалізацію з дитячої травматології, ортопедії. І в 2022 році, в червні місяці, перейшов працювати на екстрену швидку медичну допомогу.
Сьогодні ми вже завітали до минулої лікарні кожно-венерологічного диспансеру. Відтепер ви знаходитесь саме тут. Будь ласка, чому ви тут? Та яке населення ви обслуговуєте територіально? Будь ласка.
Так. Чому ми тут? Справа в тому, що екстрена швидка медична допомога, те, що в нашому місті, вона не має своїх приміщень, і ми орендуємо приміщення у міській лікарні, у районній лікарні, по району у інших медичних закладах. І Шкірно-венерологічний диспансер – це заклад обласного підпорядкування. І так як наша структура теж обласного підпорядкування, то Одеська міська рада вирішила у зв'язку з тим, що шкірно-венерологічний диспансер припинив свою діяльність, передати на баланс нашій структурі. І нам дали можливість мати свої вже приміщення, не орендовані. Тобто влада області залишила за областю своє майно, передавши з однієї структури обласного підпорядкування іншій структурі обласного підпорядкування. А ми отримали гарні умови. Ми обслуговуємо весь Білгород-Дністровський район. Наші підстанції Руська Іванівка, Старокозаче, Маразліївка, Випасне, Білгород-Дністровська підстанція центральна, Шапська підстанція, Сергіївська і Затокська підстанція. Тобто ми обслуговуємо весь Білгород-Дністровський район і місто Білгород-Дністровський.
Мені дуже хотілося, щоб ви розповіли нашим глядачам алгоритм дій, якщо людині стало зле. Ми з вами спілкувалися перед зйомкою саме про трекери та про неможливість дружнього виклику. Я не можу вас набрати та сказати вам: будь ласка, викличте мені карету швидкої допомоги. Є алгоритм дій, який не обговорюється. Будь ласка, розкажіть про нього та про трекери.
Так, звісно. Справа в тому, що раніше наша диспетчерська служба мала можливість приймати виклики від будь-яких громадян міста, району та відправляти самостійно швидкі. Зараз це все підпорядковується обласній підстанції. Всі виклики здійснюються тільки через 103, тому що вони мають електронну карту. Кожен автомобіль швидкої обладнаний трекерами, і диспетчер він має можливість відстежити місцезнаходження кожної машини і відправити конкретний вільний автомобіль, який знаходиться на меншій відстані. Тому можливість відправляти карети в нас таку забрали. І це правильний вибір, тому що їм легше вирішувати, хто швидше, тому що все працює на час. Чим швидше швидка доїде до хворого, тим більше шансів його врятувати. Але, звичайно, ми Орієнтуємось на мирний час. Зараз воєнний час, дещо проблеми зі зв'язком, тому проблематично часто зателефонувати на 103. Треба намагатись декілька разів видзвонювати, видзвонювати, тому що вони мають це право, вони мають цей пріоритет відправляти швидку. Але якщо стався якийсь тяжкий випадок і тут вже питання життя або смерті, то, звичайно, може доведеться порушувати якісь закони, права для того, щоб врятувати. Але це вже питання життя або смерті.
Ну, я вас розумію, якщо, наприклад, стало зле там дитині або дорослій людині, або інсульт, або інфаркт, та комендантська година, можна також своєю автівкою дістатися саме до швидкої нашої міста, тому що немає іншого вибору, або там є такі випадки, коли можна самому вирішувати питання. Добре, ще в мене питання: скільки у вас екіпажів та скільки людей вам підпорядковані як керівнику?
У нас 7 пунктів базування. На кожному пункті базування є один або два авто. У нас в Білгород-Дністровському на підстанції 4 авто. Ці всі 11 автомобілів цілодобово несуть свою службу. На кожному автомобілі є, звичайно, водій, мінімум фельдшер або лікар. Якщо лікар, то лікар і фельдшер, лікар-медсестра. У нас є подвійні фельдшерські бригади. Тому 11 цілодобових бригад і загальний штат у нас з водіями, з адміністрацією близько 150 осіб. Зараз, коли ми перейшли на нову територію, штат, звісно, буде збільшуватися, тому що потрібна і охорона, і обслуговування території, тому близько 150 людей у нас в штаті знаходиться. Я хотів би звернути увагу і звернутися до громадян нашого міста, району, здебільшого до водіїв, які стикаються щодня на дорозі зі швидкою допомогою. В нашій структурі автомобіль швидкої, карета швидкої, вона не їздить по якимось особовим справам, по кафе. Якщо видно, що їде швидка, вона їде або на виклик, або з виклику. Тому я хотів би звернутися до водіїв, якщо є така можливість, користуючись правилами дорожнього руху, за можливості безпечно надавати перевагу швидким. Тому що Все працює на час, і від цього залежить швидкість наданої допомоги. І просто давши можливість проїхати авто швидкої, ми можемо врятувати чиєсь життя. Тому звертаюсь, якщо є така можливість, давайте перевагу швидким. Про це йдеться і в правилах дорожнього руху, але це потрібно пам'ятати і цим користуватись.
Багато з ким ми спілкувалися з приводу подій, трагічних подій, які сталися в Сергіївці. Що ви можете сказати про ваш персонал саме на момент 1 липня, на момент трагедії, яка сталася в ніч?
Я часто згадую цей день, тому що багато хто запитує про цей день, здебільшого зі ЗМІ. 1 липня – це, як його назвали мої колеги, я пройшов своє бойове крещення, тому що я працював близько тижня на цій посаді, і я пам'ятаю, як вночі мені зателефонував наш старший фельдшер підстанції, ми його звемо диспетчер, і сказав по телефону: у нас в Сергіївці прильоти. Все було так дуже швидко, не було часу щось обдумувати, просто одягнувся, сів в автомобіль і їхав на станцію швидкої. Ніч була важка для всіх, для екстренки. Я вважаю, ще більше була для лікарів міської лікарні, для районної лікарні, для лікарів стаціонару, тому що на нас покладалася задача правильно, швидко відсортувати хворих, а довести до медзакладів, а вже лікарі.
Я знаю, про що ви кажете, але глядачі не всі знають, що таке сортування. Це розкладання людей, скажімо так, умовно, на тих, кому потрібна перш за все необхідна допомога, та тих, хто може, грубо кажучи, потерпіти.
Так.
Будь ласка, розкажіть, що таке сортування. Не всі знають. Я, наприклад, знаю, але це наслідок роботи.
Да. Так, при масових постраждалих, коли велика кількість постраждалих, то в першу чергу потрібно проводити сортирування. Чому? Тому що під час таких подій це такий хаос, де багато галасу, багато постраждалих, які заважають надавати допомогу. Тому за нашими нормативами Те, що стосується швидкої допомоги, перша бригада, яка приїжджає на місце таких масових постраждалих, вона обов'язково має почати сортирування. За цей час це все відбувається дуже швидко, під'їжджають інші швидкі, і це не тільки з нашого району, це всі найближчі, те, що ми розказували про карту трекерів швидких допомог. І перший фельдшер починає швидко проводити сортирування. Чому так? Тому що, надаючи допомогу, скажімо так, не в правильному порядку, знову втрачаємо час і потрібно налагодити передачу цих хворих до стаціонарів. Тому, приїхавши на місце, повинен спочатку відсортирувати. Вони діляться на зелених, жовтих, червоних і чорних, тобто знак світофору. Де чорні – це ті люди, да, яким допомога вже.
Зрозуміло.
І в рамках цього сортування відбувається передача найбільш постраждалим, які потребують найекстренішої допомоги, найбільш важким, і яким ця допомога потрібна екстрено.
Найбільш важким.
Провевши правильне сортирування, ми виграємо час і надаємо допомогу тим, кому вона необхідна в найпершу чергу. А ті постраждалі, які мають найменші пошкодження або ті пошкодження, які не настільки екстрені, вони можуть, в кавичках, почекати.
Добре. Чи хочете, давайте більше не будемо розмовляти про Сергіївку, бо тема досить важка, і ми чули вже від багатьох лікарів, як це проходило. Це, звісно, виснажлива була ніч, виснажливий тиждень, не тільки ніч. І дуже співчуваємо родинам загиблих та родинам людей, які були дуже травмовані та отримали важкі поранення. Хочемо також запропонувати вам подякувати вашій команді, вашим людям, які з вами працюють злагоджено в одній ланці та виконують таке важке діло, як рятують життя людям.
Щодо подяки, то, звісно, подякувати хочеться кожному, кожному. Охоронцю, молодшій медичній сестрі, прибиральнику, водію, кожному фельдшеру, лікарю, працівникам адміністрації, диспетчерській службі. В нас великий дуже колектив, Дружній колектив. І це колектив не тільки центральної підстанції, це колектив всіх підстанцій. Це колектив центральної підстанції, це і обласні спеціалісти екстреної медичної допомоги. Тут треба дякувати всім, починаючи з найнижчої, але не найнижчої по важливості посади, по рангам. Потрібно ще вчитися дуже-дуже багато. І дякуючи їхній допомозі, ми можемо працювати злагоджено і якісно надавати допомогу.
Нічого немає дорожчого за людське життя. Це так важливо його берегти, продовжувати та рятувати. Як важливо, щоб саме в професію лікаря приходили ті, хто любить свою справу, чиї руки талановиті, а розум відточений, хто готовий вчитися і прагнути нового, долаючи особисті сходи гідно і навантажуючи свій життєвий рюкзак досвідом і добрими словами. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.